Я часто в своїх відео згадую про аналітику під час продажу об'єкта нерухомості та про ринкову ціну продажу. Давайте я зараз більш детальніше це поясню. Е, Перш ніж вийти в продаж, фахівець готує для власника, для продавця аналітику по ринку. Це бере інформацію по об'єктах, які на даний момент є на ринку, які вже продалися ним або його колегами, і е, об'єктах, які раніше були на ринку, але по якійсь причині не продалися, а знялися з продажу. І оця вся інформація готується для власника для того, щоб допомогти йому визначити ринкову ціну продажу об'єкта нерухомості. Вона допоможе йому зберегти час та отримати адекватну вартість за свій об'єкт нерухомості. Вдалих угод!